У Харкові триває рятувальна операція після ракетного удару росіян по місту. За даними головного слідчого обласної поліції Сергія Болвінова, на цей час троє загиблих і п'ятеро поранених. Але це попередні дані. Окупанти обстріляли місто близько тринадцятої години. Пошкоджені багатоповерхівка та виробничий цех у Холодногірському районі. Всі подробиці спробуємо уточнити у голови обласної військової адміністрації Харківщини Олега Синєгубова. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, вітаю. Отже, що нового відомо саме на зараз?
Я вас вітаю. Так, дійсно, по місту Харкову, по фактично Холодногірському району, по промисловій зоні було нанесено ракетний удар. Тобто попередньо це була крилата ракета. Значить, наразі на місці триває досить велика серйозна пожежа, оскільки там в цьому приміщенні в тому числі знаходилася, тобто типографія. Значить, так, дійсно, одну людину дістали без ознак життя, дві людини, ну, фактично ще два тіла ідентифіковано так само без ознак життя, однак там поки що наші підрозділи Де Ес Ен Ес, де фактично блокувати їх не можуть. П'ять людей фактично постраждало, знаходяться у, у лікарнях, дві людини у важкому стані, дві людини у середньому, одна людина там у фактично легкому стані, так, тобто пошкоджень. Наразі дійсно наші там підрозділи Де Ес Ен Ес працюють на місці для того, щоб локалізувати фактично пожежу і далі приступити до де там блокування фактично того, ну, тобто тих завалів, які там є. Під завалами, за нашою інформацією, ще можуть перебувати близько десяти людей.
Що ж, дякую вам. Дякую вам, пане Олеже. Продовжуємо стежити за ситуацією у Харкові. З нами був на зв'язку голова обласної військової адміністрації Харківщини Олег Синєгубов.